Так, що, всім добрий день. Починаємо засідання комісії. Значить, відсутній Михайло Срібняк.
Так, відзначили, що відсутній.
Які будуть пропозиції?
Ну, розпочати роботу.
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Старчевський за.
Сакала за.
Рішення прийнято. Розпочинаємо ту роботу. Перше питання про продовження договорів оренди без проведення аукціону. Доповідає Андрій Паньків, заступник голови районної ради. Прошу.
Дякую, Іван Іванович. До нас надійшло звернення від Калуської міської ради та виконавчого апарату, а також управління економічного розвитку Калуської міської ради про продовження договорів оренди нерухомого майна, що належить спільної власності територіальних громад Калуського району з Калуською міською радою та Калуською на площу 127,5 метрів квадратних та управління економічного розвитку Калуської міської ради на відповідну площу 102,5 метрів квадратних. Йде мова про приміщення, дане приміщення вулиця Шевченка, 6, це на другому поверсі, тобто договір у них був і цього року закінчується термін дії договору, і минулого року був. Йде мова про продовження наступний термін дії договору. Без проведення аукціону за пільговою ціною 1 гривня, що в нас є в зазначеному методиці. Що в нас є в зазначеному методиці розрахунку орендної плати за майно спільної власності територіальних громад району. Тобто там у нас є перелік орган місцевого самоврядування, орган державної влади. Це ті, які можуть орендувати за
Добре, а таке питання, Андрій Васильович, а той орган місцевого самоврядування нам ціну оренди земельної ділянки не змінює?
Ні, за оренду земельної ділянки у нас кошти не жодні рахунки воно не виставляє.
Ну, які будуть пропозиції?
Винести
Рекомендувати сесії для прийняття.
погодити. Результат.
Будуть інші пропозиції?
Немає.
Будемо голосувати. Хто за? Старчевський за.
Я підпишу. За.
Так.
Сакала. Головка за. За.
А ви?
Головка. За.
А ще я Сакала за, ви голос?
Цікаво.
Сакала за. Головка за. Так? Результат.
Проти, утрималися?
Нема.
Немає.
За троє.
Рішення прийнято.
Так. Хвилиночку, проти нуль. Чи прочерк ставлю.
Ну, нуль пише.
Би було чіткіше. Ну, так. І, будь ласка, ухвалу. Винести.
Рекомендувати сесії до прийняття.
Рекомендувати.
Сесії районної ради.
Так.
Ради до прийняття.
Так. Питання друге. Про внесення змін до методики розрахунку орендної плати за майно спільної власності територіальних громад Калуського району. Доповідає Андрій Паньків, заступник голови районної ради.
Дякую, Роман Іванович. Зміни дані стосуються, так як ми раніше з Станіславом рахували, вже виконували звідки. Зміни стосуються методики, яка у нас затверджена ще 21 роком розрахунку орендної плати за майно спільної власності територіальних громад району. Ми додаємо один пункт, один абзац пункт 2.7 наступного змісту: релігійним та благодійним організаціям для розміщення реабілітаційних установ. Тобто йде мова про те, що, як я говорив в минулому рішенні, за пільговою ціною без проведення аукціону за 1 гривню, там де є органи місцевого самоврядування, державні установи, також ще релігійним та благодійним організаціям для розміщення реабілітаційних установ. Тобто зараз, зрозуміло, такий час військовий, що реабілітаційні установи не працюють, але
Ясно. Будуть якісь запитання, доповнення?
Підтримати.
Комісія вирішила підтримати, рекомендувати до прийняття. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Старчевський за.
Записую.
Головка за.
Сакала за.
Проти утрималися? Немає.
0, 0, за, проти.
Так, значить, рішення прийнято.
Запишемо. Так, будь ласка, як ми його запишемо?
Так, як там.
Рекомендувати.
Так, як там.
Ну, відкритий за володі. Якісь
Що?
Ради.
Команда
До прийняття. З доповненнями, може, бо там ж було доповнення.
Де, яке?
Прошу.
Ну, якісь доповнення, Андрій казав, що у нас доповнення.
Ні-ні-ні, це якраз
Ні?
То якраз
Добре.
внести
Рекомендувати сесію
суть
змін,
районної ради до
питання.
це якраз зміни.
прийняття. Добре.
Зміни стосуються релігійних, доповнити пункт, який методики 21 року.
Ну, от ми зрозуміли це.
Третє питання. Про дострокове припинення контракту з директором комунального закладу аптека номер 174 Калуської районної ради Івано-Франківської області Ворончуком Ярославом Івановичем. Доповідає Андрій Паньків, заступник голови районної ради.
Дякую. Проект даного рішення, матеріал сесії, сторінка 37. До нас надійшла заява Ворончука Ярослава Івановича про те, що він бажає достроково припинити контракт за згодою сторін. Керуючись до Кодексом законів про працю України, розділом 28 статті закону про місцеве самоврядування України. Пропонуємо припинити дію контракту з директором аптеки 174 від контракту від 17 березня 2023 року з Ворончуком Ярославом Івановичем за згодою сторін відповідно до підпункту 2 пункту 23 зазначеного контракту шляхом його дострокового розірвання з 11 листопада 2024 року.
Це за його бажанням. Він як заяву то
Так, в нього є заява, там сімейних обставин, він за кордон виїжджає.
якщо є воля людини, підтримуємо.
Які будуть пропозиції підтримати?
Голосуємо за пропозицію.
Хто за вказану пропозицію
Голосуємо.
проект рішення підтримати і рекомендувати до прийняття? Значить, хто за таку пропозицію? Старчевський за.
Головка за.
А ви?
За.
Теж за.
За.
Хто проти, утримався?
За троє.
На сесії це буде?
Проти нуль. Утрималися. Ухвала.
За троє, проти 0, утримались 0.
Хоча так само рекомендувати сесію.
Рішення прийнято. Так.
Рекомендувати сесію районної ради рекомендувати.
Я Ні.
Так.
Я все це
Ну,
Питання номер 4. Про призначення директора комунального закладу аптека номер 174 Калуської районної ради. Доповідає Андрій Паньків, заступник голови районної ради.
дякую. Даний проект рішення, матеріал сесії на сторінці 38. Йде мова про призначення директора аптеки. Ну, відповідно, для повноцінного функціонування засновник даного аптечного пункту комунального закладу. Лизин Наталія Омелянівна подала заяву про те, щоб на підписання контракту. Відповідно до, беручи до уваги заяву Лизин Наталії Омелянівни та рішення постійної комісії. Пропонується вашій увазі призначити директором комунального закладу охорони здоров'я Лисин Наталію Омелянівну на період дії воєнного стану в Україні або більше 12 місяців з дня його припинення чи скасування конкурсу. Керуючись законом України про правовий режим воєнного стану, без конкурсної основи можна проводити.
Ага. Ця пані там працювала, чи вона нова прийнята?
Вона працювала вона працювала з 1994 року, і, ну, тобто, і керівник рекомендував з хорошої сторони.
А, ну розумію.
І, відповідно, розумієте, з 94 року людина має
Ну, ясно.
Досвідчений працівник.
колосальний На сьогоднішній день, враховуючи те, що вона має фахівість, розуміє справі
Вона має фахові знання. Так, які будуть пропозиції?
Підтримуємо.
Добре, значить, голосуємо.
Голосуємо, ставимо на
Хто за дане питання підтримати проект рішення і рекомендувати Раді для прийняття. Прошу голосувати. Старчевський за.
Головка за.
А ви?
Сакала за. Вирішили.
Проти, утримався?
Так, результат голосування: троє за, проти 0 і утрималися 0.
Немає.
Так, і ухвала. Така сама. Районної ради за прийняття.
Так.
Якраз роботу описав. Куди я маю писати?
Питання п'яте. Про план роботи районної ради на 2025 рік. Доповідає Зіновій Мандрик, заступник керівника виконавчого апарату, керуючий справами районної ради.
Заступника зараз керівника районної ради немає. Він захопив хворіє, також на лікарняному по стану здоров'я. Доповідачем буде заступник голови районної ради Хоменко.
Добре.
Будь ласка, значить, я тут допишу, напевно, що ви будете доповідати, правда?
Так.
Треба дописати. Так. Доповідаю ваше повне прізвище.
Хоменко Назар Володимирович.
Яке?
Хоменко.
Назар.
Значить, то є в наших книжечках на сторінці 33.
Так, до плану роботи. Прошу.
Ну, я думаю, що тут всі ознайомилися з тим планом.
Ну, так.
З програмою якраз переходить з 24 на 26 рік.
Документи у нас в руках, ми все з усіма ознайомлені.
В першому кварталі там ви бачите виконання структурних апарату адміністрації. Сказали, що
Щоб не затримувати ваш час, не перечитувати на другий квартал.
Дякуємо дуже, все гарно нам описано.
Так.
Прошу, голосуємо.
Ну, будуть якісь доповнення, запитання? Нема. Тоді, значить, є пропозиція план роботи Калуської, проект плану роботи Калуської районної ради на 25 рік підтримати. Хто за таку пропозицію? Старчевський за.
Головка за. Записуємо.
Ви за чи проти?
Я також за. Але я трішечки затрималась, бо я мушу писати.
Проти, утрималися?
Так, голосували за троє, проти 0, утримались 0.
Не, брати чи
Так, є.
Значить, за
Вирішили ухвалу.
так.
Троє, проти 0, утрималися 0.
Так, так, рекомендувати.
Значить, вирішили проект рішення підтримати, рекомендувати сесії районної ради для прийняття.
Проект рішення. Проект чого? Проект?
Проект плану роботи.
План роботи Калуської районної. То називається так? В лапках, добре.
Так.
Проект плану роботи районної ради. Хвилиночку.
Давай, зупинись.
На 2025 рік. Рекомендувати.
Для прийняття.
Добре, є.
Наступне питання про звернення. На останній 44-й сторінці є додаток до рішення районної ради Президенту України, Прем'єр-міністру України, генеральному директору ДП «Ліси України». І в проєкті рішення схвалити це звернення і направити адресатам. Ну, Андрій Васильович.
Ну, доповідати по даному питанню буде голова районної ради на сесії. Ну, наразі я доповім по цьому питанню. Відповідно, з 7 вересня 2022 року розпочата із прийняття постанови Кабінету міністрів України лісова галузь, реформа управління лісової галузі номер 1003, деякі питання реформування управління лісової галузі, які знаходяться в процесі реалізації. А вже на сьогоднішній день ми бачимо, що державна стратегія управління лісами до 2035 року та операційний план її реалізації містить ризики приватизації державних лісів, реалізації заходів, які вона передбачає. На сьогоднішній день вже ліквідовано держлісгоспи як фізична особа, а наступний крок, який передбачається, ліквідація філій та вивільнення працівників. Ну, зокрема, є в ДП «Ліси», в структурі «Ліси України» є структурні підрозділи, такі як у нас в регіоні Карпатський лісовий офіс з центром в Ужгороді. Якщо не помиляюся, є 9 лісових офісів по всій Україні. Є Карпатський в Ужгороді, який включає три області: Івано-Франківську, Закарпатську і Львівську. Ну, є Поліський, Подільський і так далі, я не буду зупинятися. Хочу сказати, що у нас в районі, зокрема, це ці зміни насамперед ці зміни торкаються населених пунктів в розташованій гірській місцевості, зокрема нашу місцевість, оскільки в нас є з Калуському районі площа, яка сягає 3590 квадратних кілометрів, понад 62% є лісами. І відповідно тут здійснюють свою діяльність 5 лісових господарств: Калуське, Брошнівське, Болехівське, Вигодське і Росмолоцьке, і на які працює близько тисячі працівників. І ці зміни безпосередньо можуть торкнутися, та не можуть торкнутися даних філій. Відповідно, враховуючи ці всі моменти, коли в умовах воєнного стану, коли все українське суспільство, органи державної влади, місцевого самоврядування зорієнтовані в першу чергу на відсіч збройної агресії, лісова реформа проводиться без публічного обговорення, що лісів науковцями, екологами, економістами, органами місцевого самоврядування, що не є не зовсім припустимо. І виходячи з вище наведеного, ми вимагаємо провести негайне публічне обговорення про стан реалізації реформи лісової галузі та її наслідки з науковцями, громадськістю, місцевими лісівниками, органами місцевого самоврядування, визначити чіткі терміни проведення реформи, не допустити повну централізацію у сфері управління лісами України. Бо я так як повторюся, план реалізації даної реформи до 35 року містить ризики приватизації державних лісів. Реалізація заходів, яку вона передбачає. Не допустити повну централізацію у сфері управління лісами України, а філії ДП «Ліси України» визначити в структурі лісового господарства України основними одиницями системи управління лісами, що будуть відповідати декларованій державою стратегії децентралізації. Здійснювати виважену та зрозумілу кадрову політику, враховуючи ресурсний потенціал місцевих громад. Це так коротко, якби, по даному ризиках.
Ну, дивіться, ми є такий лісовий регіон, якщо брати ті регіони, які до нас доєдналися, і лісництво є таким важливим чинником в економіці регіону, плюс в деяких, скажімо, селах чи селищах це все є, скажімо так, селоутворюючим, тому що там більше нічого немає. Люди працюють на тих роботах. Ну і завжди є якісь такі потреби комунікувати з тим, починаючи від того, що десь там лісовози розбили дорогу, закінчуючи тим, що от потрібно там дров тим, хто звільнився з війська і так далі. А нам пропонують, ну, раніше воно в нас працювало, а нам пропонують створити великого мега, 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 мега лісництво і, ну, як воно завжди є, Бог великий, далеко, високо, він проблеми китайців не бачить, тому нам воно, оця вся процедура не підходить.
Надлісництво.
Тим більше у нас держава взяла курс на децентралізацію, так як
То навпаки.
А тут все робиться навпаки.
щоб передати владу, а тут все робиться навпаки.
Все навпаки. Не було навпаки.
І воно нам не підходить, воно буде створювати конфлікти, бо люди йдуть зі своїми потребами до місцевої влади, а десь там є якісь великі лісничі, але він дуже далеко. Тому воно нам не підходить, звичайно.
Ну і 62% території нашого району займають
Ну і
Ліси.
ліси.
не забуваємо про податки, які, ну, основою стаття.
Да, і тим більше тут є воно за цей, тут записано, що, ну, кожне підприємство платить податки по місцю реєстрації. Тобто у нас, якщо був лісгосп Калуський чи якийсь там десь Вигодський, то податки платили туди. А зараз у нас десь той, де він буде зареєстрований, той лісгосп?
Та, напевно, Київ,
Києві, напевно.
В Києві, значить, податки вони будуть
столиця.
Всі так власне.
забирати собі, а нам воно не цікаво. Ну, і тому пропоную підтримати те рішення, ну, рекомендувати Раді до прийняття. Будуть ще якісь пропозиції?
Ні, підтримуємо все правильно.
Порядок денний вичерпаний.
Тоді зачекай, голосуємо.
А,
Голосуємо.
Старчевський за.
Головка за. Сакала за.
Три за, проти утрималися немає. Рішення прийнято. Так, питання зазначені для роботи комісії вичерпані. Може, у когось будуть ще якісь питання?
Ну, все зрозуміло.
Немає. Ну, тоді завершуємо роботу комісії.
дякую.